Відеоогляд квартири вулиця Довга, тридцять А. Це район Джорджа Вашингтона, Пасічна, ці райони. Однокімнатна квартира в новобудові, десятий поверх. Працює ліфт. Новобудова вже здана, всі комунікації підключені. Автономне опалення, площа сорок п'ять метрів квадратних, є плита, витяжка, холодильник. Тут ще будуть штори, все закриється. Стіл такого плану є. От тут у нас з кухні вихід на балкон. І от з цього балкона тут є такі для розвішування, що можна піднімати, опускати. Ось такий вид досить вдалечінь. І тут так само з кімнати можна виходити. Тут зразу є ванна кімната. Якраз тут є вже вивід під стиральну машинку, тут вона поставиться. Зразу тут є така гардеробна. Там ще теж можна щось буде доробити по домовленості з власниками, щоб було куди речі ставити. І кімната. В кімнаті тут теж є такий диванчик, наразі ще доставиться комод. Ну, все інше, в принципі, до обговорення. Ремонт свіжий, ще ніхто не жив. Ось такого плану квартирка.